Так, ну що, зараз Олександр буде спускатися з фургону, зацінимо. Опа, вперше використання електронного колінного вузла. Przepraszam. Ну, як зірка Василь спускається.
Все, дякую.
Ну що, йдемо гуляти?
Так. Будемо тестити.
Let's go.
От бачили стопа навіть.
О, нічого собі, реально, клас.
А іншу стопу коліно.
Круто. І що, як відчуття, як враження?
Цікаво, поки не зрозуміло, але ну класно. Навантаження взагалі не потрібно давати. Ти просто йдеш і все. Не потрібно нічого. Мінімальний рух культюй, і ти робиш крок. Прикольно, класно. Плюс стопа ще таке відчуття. Знаєте, коли ну, левіти таку стопу одягли, було прикольно, класно, м'яко, а ця ще так.
Ну,